В Health24 покращено перегляд діагностичних звітів в межах лабораторного замовлення. Відтепер на сторінці перегляду лабораторного замовлення внизу ми бачимо ось такий список. Тут ми можемо побачити дату проведення дослідження, автора, послугу, статус в Health24 та в ЕСОЗ, бачимо заключення та деякі дії з цим діагностичним звітом. Наприклад, ми можемо скопіювати заключення, розгорнути його повністю і тут також скопіювати. Можемо роздрукувати цей звіт або перейти в його редагування. Поруч ми також бачимо електронне направлення, якщо таке є, буде відображатися справа. Також тут є можливість підписати локально автоматично створені чернетки або чернетки, створені вручну. Для цього ми можемо обрати конкретні звіти або обрати всі одразу верхньою галочкою. Після цього натискаємо «Підписати локально», і ми бачимо, що такий звіт буде підписано. Для стаціонару такі звіти будуть враховуватися в виписку пацієнта. Також на списку є фільтр по статусах в Health24 та ЕСОЗ. Бачимо, що статуси в Health24 автоматично передзаповнені всі, окрім внесених помилково. Тобто за замовчуванням лікар не бачить внесені помилково звіти, але за потреби може їх переглянути.